Вікторія одружилася з Романом за своєю волею. Ніхто її силоміць не тягнув під вінець. Вона його кохала. Принаймні, тоді їй так здавалося. Чи це було справжнє почуття, чи лише сильне захоплення? Зараз вона й сама не знала. Через два роки після їхнього весілля в їхній родині народився Матвійко, її найбільша радість, маленьке синьооке хлоп'ятко. Та з появою дитини подружні стосунки почали псуватися. Чоловік дедалі частіше ходив насуплений, свекруха вічно бурчала, а його сестра постійно підливала масло у вогонь. Роман мав невеликий сімейний бізнес, колись затишне кафе. Проте, чи через його невміле керування, чи через безкінечні забаганки сестри, на які витрачаються великі гроші, заклад опинився на межі банкрутства. Щоб якось рятувати сімейний бюджет, Віка пішла працювати. Вона старанно віддавала зарплату в дім, та й тих грошей ледве вистачало. Та ще й свекруха дорікала. Знайди собі кращу роботу, бо від твоїх копійок жодної користі. А Віка не розуміла, чому для них грошей завжди бракує. Адже якби вона жила сама, то цих коштів вистачало б і на місяць проживання, і ще на відпочинок залишилось би. Чому ж вона не подала на розлучення раніше? Сама не знала. Мабуть, сподівалася, що якось це налагодиться. А може, стримувала любов сина до тата. Вона вірила, що не має права забрати у хлопчика батька. Але день, коли все вирішилося остаточно, настав раптово. Одного вечора, коли Віка трохи затрималась на роботі, повернувшись, почула крик. «Це що таке?» Роман люто кричав їй у обличчя фотографії. На них вона була в обіймах якогось чоловіка. «Ти що собі дозволяєш?» – не витримала Віка. «Це ж підробка, фотошоп, навіть не акуратний». А чоловіка вже було не зупинити. «І вилупка свого забирай», – кричав він, втрачаючи контроль. Останні слова різанули її наче ножем. Свекруха стояла поруч і тільки підтакувала, сипала образами. Тоді Вікторія остаточно зрозуміла – більше тут залишатися не можна. Вона мовчки зібрала валізи і, дивлячись на них востаннє, сказала: «Я піду, але дивіться, щоб ви про це колись не пошкодували». На дворі був березень. На першу ніч Віка з Матвійком попросилися до подруги, а вже зранку пішли шукати нову квартиру. Зручне житло біля садочка, дитячий майданчик поруч.
парк чи сквер для прогулянок. Усередині жила одна думка: я не пробачу. Ніколи. Грошей удома не лишилося, адже всю зарплату вона віддала ще минулого тижня. Добре, що мала кредитку. Саме завдяки ній вдалося винайняти житло. І на диво, навіть краще, ніж вона мріяла. Тепер витрати були лише її, і вона знала, на власну зарплату впорається. Та вже наступного дня доля підготувала їй подарунок. З нотаріальної контори повідомили, що їй залишила у спадок майно тітка Горбенко Надія Семенівна. Віка навіть не пам'ятала точно, по якій лінії вона її родичка, та це було неважливо. Спадок став для неї справжнім порятунком. Коли Вікторія дізналася від нотаріуса суму, вона не могла повірити. Така сума здавалася занадто великою, але тепер це була її нова реальність. Не стримавшись, вона зателефонувала Романові. «Ти ще пошкодуєш про те, що зробив», – сказала вона твердо і поклала слухавку. Слів на вітер Віка не кидала. Вона залишилась працювати на своїй роботі, а водночас відкрила своє власне кафе. Зовсім поруч із закладом Романа. Найнятий менеджер запропонував працівникам значно більші зарплати, і ті один за одним пішли до неї. За ними підтягнулися і клієнти. Справи пішли вгору. Згодом Вікторії сподобалося займатися бізнесом, і вона відкрила ще кілька закладів по місту. Тим часом у Романа справи йшли дедалі гірше. Його кафе занепадало, борги зростали, думка про продаж стала для нього останнім шансом. Після розлучення Вікторія повернула собі дівоче прізвище – Ясенівська. Воно звучало красиво, і жінка відчула, що нарешті почала жити своїм життям. Коли Роман разом із свекрухою завітав до офісу Вікторії, вони й гадки не мали, хто сидітиме перед ними. «Доброго дня», – мовив Роман. «Нам казали, що ви можете викупити наше кафе?» «Треба подивитися, чи нам це вигідно», – холодно відповіла Віка, переглядаючи документи. Озирнувшись, вона назвала таку низьку суму, що Роман отетерів. «Інші скажуть вам те саме. Конкурентно спроможними ви не є», – поставила крапку Віка. Знявши окуляри, вона глянула йому просто в вічі. «Я попереджала, Романе. Те, як ти обійшовся зі мною і вигнав нас із сином на вулицю, було твоєю найбільшою помилкою». Чоловік аж здригнувся. Він не міг повірити, що перед ним його колишня дружина. «Віко, це ти?» – розгублено промовив він. «Так, і знай, мене ти ще міг пробачити. Але те, що сказав ти про сина, я не забуду ніколи». Свекруха не витримала. «Вікторія, кого ти так окрутила, зміюко? Хахаля свого, що так щедро нагородив?»
Дурити то ваше вміння, спокійно відповіла Віка, а я просто вчасно отримала спадок. Того самого дня, коли ви з нами розправилися, підсунувши підроблені фото. Вони пішли, грюкнувши дверима. Та все ж за тиждень Роман повернувся. Його борги зростали, покупців не було. Я готовий продати, нарешті сказав він. Час ти вже втратив, сказала Віка. Пропоную половину від попередньої суми. Брати чи ні, вирішуй сам. Він погодився. А невдовзі Віка випадково побачила його у підземному переході. Колишній чоловік просив гроші. Вона пройшла повз, навіть не зупинившись. Відчуття помсти не принесло їй радості. Та Вікторія зрозуміла головне. Вона захистила свою честь і майбутнє свого сина. Іноді життя саме ставить усе на свої місця. Помста не завжди приносить насолоду, але справедливість завжди вартує боротьби. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.